Продо, прото, мої кохані, Ва, ханна, ваш особистий зірковий таролог. Ваше особисте життя в травні місяці, Аркан Зірка. Хтось з вас стане відомим і знаменитим, або здійсниться якесь ваше бажання, карти прям самі говорять, про яке ви вже навіть і не мріяли, що воно здійсниться, бо у вас було розуміння. Ой, це бажання, щоб воно здійснилось, це як сильно долетіти до зірки, це нереально, але це не так. Причому тут карти кажуть, що вам трішечки прийдеться для цього бажання здійснення освоїти їй щось нове в цьому житті. Тут намальована дівчина, яка ходить на ходулях, тобто вона опановує якісь нові, скажімо так, Способи життя. Тому очікуйте. Королева Пентаклі. Ну що, тут, до речі, в червні місяці можуть бути якісь у вас питання щодо ваших статків або щодо вашого статусу. Так, так. І це і це саме через дійснення цієї вашої мрії. Тобто, дивіться, хтось з вас думає, що та заміжо ніколи не вийду, або в наді не стосунки, я не віду, ні, це вже не про мене, тобто ви вже не вірите. Або хтось з вас не вірить, що ви станете забезпеченою жінкою, сама по собі без чоловіка, самодостатньо, але говорять ні, це станеться. Колесо фортуна. фортуна буде на вашому боці. Так, і причому карти говорять, це по справедливості. Щось таке ви зробили гарного в своєму житті. Бо цей рік рік карми, і вам по кармі бонуси, приємні бонуси. Тут башня. Тут говорять, що колись у вас якось все це рухнуло в тій чи іншій сфері, або в двох сферах все може бути. Я про. Статус і про гроші в одну мить. Так, але. Ні, але і дявол. Тут скажу вам так, спокуса у вас була дуже велика стосовно грошей, або стосовно якогось чоловіка. Або він вас спокушав, або гроші вас спокушали. І і... Але ви працювали над цим питанням. Ви працювали невступно, поступово, так.